Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Доброго дня. Мене звуть Юлія Петрова. В сьогоднішньому ефірі проведу 2 години. Нагадаю лише, що сьогодні середа, 4 грудня. Про Південну Корею, що там відбувається, поговоримо на початку цієї ефірної години. Президент країни Юн Сок Йоль оголосив про воєнний стан. Згодом рішення президента скасував парламент. Агенція Йонхап написала, що опозиційна демократична партія Південної Кореї висуне проти президента Юн Сок Йоля звинувачення у державній зраді і оголосить йому імпічмент. Також йтиметься про Україну і НАТО. Генсек Альянсу Марк Рютте заявив, що країни-учасниці Альянсу на зустрічах у Брюсселі планують обговорювати додаткову військову допомогу для України, а не її членство у НАТО. Натомість Україна продовжує наполягати: візьміть нас до Альянсу. Розпочнемо ми із Республіки Корея і ситуації, яка там нині склалася. На прямий зв'язок зі студією виходить Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-демократична Ліга України. Пане Артуре, добрий день, слава Україні.
Героям слава, доброго ранку.
Тож, поясніть, будь ласка, якщо це взагалі можливо, кількома словами, що сталося у задоволеній Південній Кореї напередодні і з чим пов'язані такі гарячі події?
Угу. Ну, навряд тут вийде в декількох словах. Ситуація дійсно непроста і певною мірою трагічна. Ми бачимо, що це навіть складно назвати політичною кризою, та з нашого погляду, але так чи інакше воно там є. І, власне, це все можна звести передусім до протистояння та між лівою демократичною партією і адміністрацією президента Юна. Але для того, щоб хоча б трошки зрозуміти, що там насправді відбувається, варто загалом поринути та в південно-корейський політичний контекст, тому що Лі Джемен, та це лідер демократичної партії, опозиційної цієї, був конкурентом президента Юна на виборах навесні 22-го року. А він дуже важко визнав поразку на цих виборах. Сам він звинувачується в численних злочинах, корупційних, в хабарництві, в зловживанні владою і, що найголовніше, корупції на користь КНДР. Зараз на розгляді у Верховному суді є справа про викинення та виключення Лі Джемена з парламенту і заборону загалом його для подальшої політичної діяльності. І на цьому всьому тлі відбулося те, що відбулося, та анонсування цього воєнного стану, чи його введення.
Потім скасування. Рішення було непрогнозованим і непередбачуваним. Тобто варто розуміти, що якщо хтось не розуміє, що відбулося, це нормально. Численні мої колеги теж цього не розуміють в світі, та в тому числі в міжнародних медіа і серед політиків. Тут не зрозуміло всім до кінця. От. Але зараз воно починає трошки кристалізуватися. Ми розуміємо, що станом на вже після обіддя та за Сеулом президент Юн досі не вийшов з позицією, що його мотивувало вести цей воєнний стан. В нього були конкретні пункти в короткому відеозверненні після 10-ї вечора за сеульським часом, де він апелював до комуністичних сил, які загрожують безпеці Південної Кореї. І також він говорив про блокування роботи парламенту демократичною партією, яка системно підривала урядову роботу. Це дійсно правда. Такого божевілля, яке чинила демократична партія, ліва партія, ну його важко уявити десь в світі, тому що вони мали пред'яви ледь не до кожного члена уряду Південної Кореї, до адміністрації президента Юна, і таким чином серйозно гальмували роботу Південної Кореї і безпеку. Ну і останньою такою крапкою стало те, що вони почали втручатися в безпекові і оборонні бюджети для того, щоб зробити Південну Корею повністю ослабленою на тлі загрози з боку КНДР, РФ і КНР, тристоронньої загрози, яка зараз кристалізувалася для Південної Кореї.
Про це ми будемо пізніше говорити, до яких наслідків може призвести ця історія і кому це вигідно зараз розхитувати ситуацію у Південній Кореї. Але скажіть, чи може нинішнє політичне протистояння, ви кажете, що не можна поки що кризою цю ситуацію назвати, так от чи може нинішнє політичне протистояння призвести до зміни влади у Республіці Корея?
Так, це, певно, найважливіше для нас. Ми маємо розуміти, що якщо цей імпічмент буде оголошено, а для цього необхідно 200 голосів в парламенті, опозиція контролює 192 місця. Вчора за скасування воєнного стану проголосувало 190 депутатів, тобто голосувала вся опозиція, та можна так сказати. Хоча я особисто не зміг знайти поіменного голосування саме в цьому процесі. А якщо вони наберуть 200 цих голосів, ну, є вірогідність того, що їм це вдасться. Далі там буде розглядатися вже в органах конституційної юстиції, і тоді буде усунуто в порядку імпічменту президента Юна, будуть оголошені дострокові вибори, і тоді є висока вірогідність того, що до влади прийде демократична партія. І, ну, це дуже погано.
Угу.
Це дуже-дуже погано для всіх, тому що це партія, яка симпатизує РФ, яка симпатизує КНР, яка хоче примирення з КНДР. І, власне, на цьому етапі глобального світового конфлікту, який ми маємо, в тому числі в аспекті російської війни в Україні, це буде мати дуже погані наслідки. Тому що от зараз українці дуже збентежені тим, що не дуже вдало пройшли переговори міністра Умєрова в Сеулі, та що там адміністрація Юна не була готова надати Україні озброєння через в тому числі дії демократичної партії, яка всіляко йому перешкоджала в цьому. От. Але це ж не тільки про зброю, це про ланцюги постачання, це про непряме постачання снарядів для України з південнокорейських складів. Це про економіку. Економіка – це безпека. Зараз це глобальний світовий тренд. Не можна відділити торгівлю від безпеки, і все, що відбувається в світовій торгівлі, напряму впливає на дії росіян, підтримуваних Китаєм. Тобто це велика-велика геополітика і така деструкція та миролюбна в лапках, пацифістська в лапках з боку демократичної партії, яка постійно їздить у відрядження до Китаю, яка постійно хоче будувати мости дружби з Росією, ну, це погано.
Так виглядаєш ти наприкінці дня. Дай собі шанс на відновлення. Бетаргін. Живи наповну, заряди себе енергією.
Ну і, власне, я нагадаю нашим слухачам, ви вже звертали на це увагу, що саме демократична партія Південної Кореї, тобто більшість у парламенті, проголосувала за те, щоб не надавати Україні допомогу. Юн Сок Йоль, президент Південної Кореї, він якраз за підтримку України виступав. І, можливо, якщо би рішення ухвалював персонально він, то цю допомогу, військову допомогу, зокрема, ми б від Південної Кореї вже отримали. Я хочу повернутися до ідеї, кому вигідно розхитувати зараз ситуацію всередині Південної Кореї. Ви називали насправді ці держави, це і сусідка Південної Кореї, Корея Північна, це Китай, можливо, і Російська Федерація. Більш докладно про це розкажіть, будь ласка, у чому найбільші небезпеки, якщо дійсно зараз зміниться влада у Південній Кореї, або якщо й не зміниться, ситуацію розхитуватимуть і надалі.
Угу. Ну, варто розуміти, що найбільше свято – це якраз в Пекіні і Москві. Для них ця дестабілізація, вона критично вигідна. Не знаю, чи вони настільки прогнозували, що так станеться, бо зараз, після всю ніч та <laughs> аналізу, мені починає здаватися, що ця історія передусім про найбільш непрогнозований фактор в політиці і в геополітиці. Це людський фактор, його до кінця зрозуміти, осягнути не можна, і всі ми люди. Всі ми люди, і тому наслідки часто непередбачувані бувають. А що стосується розхитування, ну, їм беззаперечно дуже вигідно, щоб повернулася демократична партія, яка категорично проти підтримки України, яка вращала, що вони будуть розслідувати кожний випадок появи південнокорейських інструкторів чи радників на полі бою в Україні, в тому числі щодо північнокорейських військ. Вони, тобто це один аспект. Другий аспект – це те, що якщо повернеться демократична партія до влади, найгірші представники, бо тут, певно, треба зробити примітку, що партія велика і щось може статися всередині, але поки таких ознак нема, Це буде історія про виведення Південної Кореї з ключових новітніх безпекових альянсів на чолі з Сполученими Штатами. Про що мова? Ну, передусім, звісно, про Джарокус. Джарокус – це коаліція, утворена Байденом, Кішідою і Юном у 23-му році, безпрецедентна, коли вони втрьох працюють в військовому плані, проводять навчання, розроблюють технології. Це загальмується, тому що демократична партія, як це та сила, яка будує свої політичні рейтинги на історичному протистоянні з Японією. Але тут не треба переносити це на наш досвід, українці це дуже люблять. Варто відкинути от наше розуміння, подивитися рельєфну ситуацію в Східній Азії, та вона інакша. І, власне, історія з Японією, вона вже була дуже близька до примирення. Наступного року буде 60 років з відновлення відносин Південної Кореї і Японії. Мало було укладено новий альянський договір. Тепер взагалі питання, чи прем'єр Ішіба прибуде в Сеул до кінця року, як це планувалося. Тобто Джарокус може загальмуватися, заблокуватися. Відносини безпекові Японії і Південної Кореї будуть зупинені, тому що Лі Джемен, лідер опозиції, кричить про те, що Японія – це ворог передусім, та головний ворог Південної Кореї, і він не бачить загроз з боку Росії, з боку Китаю, з боку Північної Кореї, але от загроз з боку Японії існує та для них. Ну, тобто тут наслідки. Потім маловірогідно, що Південна Корея в такому разі вступить до Квад, що вона вступить до ОКУС та двох критичних безпекових альянсів в Індопацифіці. Ну і звісно, що економічні відносини, бо що зробив президент Юн? В чому його величезна перемога? Він скасував, розірвав залежність Південної Кореї від Китаю. Це вдарило по економіці, це вдарило по рейтингах, але тепер Корея переорієнтовується на демократії, демократичні ринки. В них в торгівлі спостерігається великий дефіцит, і це плюс насправді в стратегічному плані, попри те, що населенню не так добре економічно, як це було до того. Але демократична партія, звісно, буде повертати це назад, і, як вони говорять, стратегічне балансування, стратегічна нейтральність. Ну, це все те найгірше, що ми бачимо з позиції України.
Слухаю вас і розумію, що, на превеликий жаль, поки не можемо говорити про те, що на даний момент політичне протистояння у Південній Кореї подолано. Навпаки, варто чекати на подальший розвиток подій. А скажіть, будь ласка, які кроки можуть стати найближчими? Да? От на що ми повинні орієнтуватися тут в Україні? Це імпічмент президенту, наскільки я розумію, подання цього імпічмента. Там же є певний термін 72 години, наскільки я пам'ятаю. Про це також розкажіть.
Угу. Ну, тут поки наразі не зрозуміло, що буде. Вони будуть висувати імпічменти, але процедура імпічменту в Південній Кореї вельми непроста. Там вони всім ці імпічменти висувають. А зараз треба подивитися на наступне. По-перше, які дії буде робити адміністрація Юна, точніше сам президент Юн. Тому що якби він вийшов з заявами, що спонукало його це зробити, наприклад, факти конкретні співробітництва Лі Джемена з трьома автократіями для підриву демократичного ладу в Південній Кореї, ну, може, це було б більш виправдано, та те, що сталося. Поки цього не було. Наразі ми бачимо інформацію від адміністрації президента Кореї, Південної Кореї, про те, що він хоче, пропонує, ну, тут варто ще розібратися в деталях, відправити у відставку ключових безпекових радників. Це саме ті люди, які були найбільш проукраїнськими, які вкрай фахові, і це саме та частина адміністрації, яка зробила адміністрацію Юна успішною в геополітиці, що вони можуть піти всі в відставку. Ну, не знаю, як це буде розвиватися далі, дивимось. Далі Демократична партія хоче розслідувати факти участі в цьому процесі нового міністра оборони та Південної Кореї. Взагалі мова про те, що він там планував встановити військову хунту, багато конспірології нині. От будуть боротися проти нього, звинувачити його в державній зраді і усіх гріхах. Ну, от зараз в цьому буде розвиватися процес. Воно, звісно, затягнеться. Я не думаю, що адміністрація Юна одразу складе мандат, хоча вона і це може зробити, бо загалом він має та залишатися на посаді до 2027 року. Це був один з найбільш стабільних президентів в сенсі демократії, тому що він довго при владі мав бути, але в нього були низькі рейтинги. І тут, певно, знаєте, треба про дещо інше наголосити, про те, що автократії ведуть війну з нами, з усіма демократіями, якраз націлюючись на знищення демократичного ладу. Їм необхідно робити все, щоб напруга і токсичність в суспільстві підіймалася до крайньої межі, і в результаті відбувалося те, що відбувається, коли навіть провідні демократичні лідери можуть робити такі великі помилки або якісь недалекоглядні кроки з огляду на той тиск, токсичний тиск всередині політики, який відбувається в Південній Кореї. Китай і Росія докладали шалених зусиль для того, щоб підірвати південно-корейську демократію, щоб зламати тих людей, на яких все тримається, і ми бачимо те, що ми бачимо. Тому це дуже гучний дзвінок для всіх демократій, які є на планеті, тому що те, що вони зробили з Південною Кореєю, вони будуть робити надалі з іншими країнами, підживлюючи деструктивні політичні сили, які будуть руйнувати та консенсуси всередині сил, які виступають за свободу і, власне, демократію.
Дуже-дуже тривожний дзвіночок для усіх демократичних країн, так можемо зазначити. Я хотіла з вами буде коротко про Китай також поговорити. Ми пам'ятаємо, що міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок побувала. Там говорила вона із своїм колегою, міністром закордонних справ Піднебесної Ван Ї. Ну і, власне, наголошувала на тому, що підтримка Пекіном Росії вплине на відносини, я так розумію, Німеччини і Китаю, Європи і Китаю. Скажіть, будь ласка, яке значення цього візиту для нас, от про що ми вже сьогодні можемо говорити? Тому що сьогодні Бербок вже зробила заяву у Брюсселі, також чули її в нашому випуску новини, стосувалася вона також України.
Ні про що воно нам не свідчить, власне, це черговий візит лідера Дипломатія та певної європейської країни. Ми розуміємо, що озвучуються чіткі тези про те, що КНР бере участь у російській війні в Україні як критичний фактор, що визнано до самітом НАТО у Вашингтоні, про те, що є злочинною участь північних корейців у російській війні в Україні, і, власне, що для Китаю будуть наслідки. Ну, власне, це і все. Ну, але тут важливіше дивитися, наприклад, що роблять Сполучені Штати, а це і нові широкі санкції на китайський технологічний сектор, що вкрай позитивно, і, як на мене, блискуча заява майбутнього президента Трампа про те, що він планує ввести 100% тарифи на БРІКС за дедоларизацію. Ну, от саме такі кроки були потрібні, і я сподіваюся, він буде вводити всі ці тарифи, тому що, по суті, ну, важко уявити кращих та методів, як зруйнувати БРІКС.
Угу. А, до речі, Китай також намагається відповідати. Є інформація про те, що заборонив експорт до Сполучених Штатів низки рідкоземельних елементів і супутних товарів. Йдеться про галій, германій і сурму, і пояснюють, це продукція подвійного призначення. А скажіть, будь ласка, чому цей крок важливий, чому звертаємо на нього увагу, що він означає, ну і, власне, чи довго триватимуть такі заборони, і чи чекати якоїсь дзеркальної відповіді, знову-таки, від Сполучених Штатів, а можливо і від країн Європи?
Угу. Ну, будь-які китайські експортні обмеження – це вбивство самої китайської економіки, але вони і так в жахливому стані, хай помирає далі. А що стосується диверсифікації ланцюгів постачання корисних копалин, це той тренд, який є неминучим, він зараз активно відбувається, і Сполучені Штати, і загалом всі демократії, тобто Європейський Союз, Японія, Австралія, ну, вся планета, демократична частина людства зараз переводять та ці ланцюги до інших держав, шукають альтернативні джерела постачання цих корисних копалин. Ну, коли мова про гелій і германій, це беззаперечно мова про нові технології, про чіпи і про те все, що необхідно для економічної безпеки і для оборони. Тому вкрай стратегічно важливо та і для Сполучених Штатів, згідно з їхніми доктринами, і для Європейського Союзу знайти інші джерела цих копалин. Ну і це надалі буде відбуватися, це не щось нове, відповіді, звісно, будуть, але це не щось неочікуване, це те, що відбувається періодично, і така сама історія вже на сьогодні відбувається з нікелем, літієм, всім тим, що необхідно для галузі електромобілей, стратегічно для Китаю, стратегічно загалом для розвитку економік багатьох держав. Ну, тому просто треба розуміти, що світ вже розділений на блоки, і тої глобалізації, яку ми пам'ятаємо, ну, ще дуже довго не буде.
Артуре, ну і знову повертаючись до Південної Кореї, я зараз згадала, що важливе місце цієї країни на ринку криптовалют. Що там відбуватиметься зараз, як економіка реагуватиме на ту ситуацію, яка виникла зараз із Кореями?
Угу. Ну, і я не фахівець в криптовалютах, тому тут нічого не скажу, але що стосується економіки, ну, звісно, що акції там будуть трошки падати.
Угу.
Зараз ми бачимо послаблення вони, Ну, як і будь-яка криза, це завжди впливає на економіку. Але зараз всі уважно слідкують за ситуацією, всі розуміють, особливо великий бізнес це розуміє, що ситуація критична і враховуючи роль великих конгломератів та південнокорейських в їхній економіці і політиці, я думаю, що будуть певні стабілізаційні кроки зроблені. Ну, бо варто розуміти, що наразі вже за те, що за роки, доки президент Юн був при владі, от те все, що виводилося з Китаю, заводилося в інші демократичні юрисдикції, в тому числі Сполучені Штати. Саме тому Південна Корея – це таке важливе ядро світової безпекової системи, і стабілізувати її – це задача для всіх, то, хоча, звісно, всі розуміють, це внутрішньополітична історія, але вона настільки міцно пов'язана з геополітикою, настільки пов'язана з протидією автократіям, що, ну, бездіяльність тут просто шкідлива.
І ще дуже важливе запитання вже наприкінці нашої розмови. От говорю з вами, весь час моніторю ситуацію і не можу направду зрозуміти, а як світ реагує на те, що відбувалося минулої доби у Південній Кореї, і тим паче ситуація поки що нестабільна. Ми розуміємо, що матиме все це продовження. І сама роблю висновки, а ніяк. Вам траплялася якась інформація від Європейського Союзу, від європейських лідерів, від Сполучених Штатів?
Угу.
Як коментують тамтешні події?
Та, звісно.
Угу.
Звісно, власне, ну, китайці з росіянами в екстазі б'ються, це очевидно. А європейські лідери, європейські посольства говорять, що слідкують за ситуацією. Всі зводять це до внутрішньополітичної обстановки, що вони закликають до стриманості, щоб все стабілізувалося і було добре. Ну, найпершим тут прокоментував заступник держсекретаря Кембл цю ситуацію. Він сказав, що альянс США і Корея міцний, як завжди, все чудово, але закликає до вирішення внутрішньополітичних питань м'якими способами. Та, ну, це не дослівно. Потім з подібною заявою виступив і Блінкен, та держсекретар США. Ну і далі по посольствах вони, які в Сеулі знаходяться, випустили ці заяви, що вони слідкують уважно, моніторять, все нормально, але от є кризовий епізод, давайте якось його, ну, замнемо, тому що всі розуміють, наскільки це незручне становище і наскільки сама демократична партія зараз, користуючись певною мірою десь справедливо цим випадком, буде підривати сам імідж Південної Кореї. Бо, ну, тут просто у нас часу немає обговорити, як сама, яка адміністрація Юна це бачить, його партія народної сили, демократичну партію. Бо для них же вони реально всі зрадники з їхніми заявами. І, ну, я думаю, якби українці послухали пряму мову лідерів демократичної партії, вони б трошки зрозуміли, чому таке реагування відбулося.
Угу. Пане Артуре, дуже вам дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична Ліга України. Спілкувався зараз зі мною. Говорили ми про ті події, які вчора, дуже такі буремні події, які вчора відбувалися у Південній Кореї. Власне, президент країни Юн Сок Йоль оголосив про воєнний стан. Рішення президента скасував парламент. Згодом Юн Сок Йоль заявив, що воєнний стан Україні буде скасовано на засіданні Кабінету міністрів. Пізніше таке рішення було схвалено урядом у Південній Кореї. Ну і, власне, з найсвіжішого це про те, що опозиційна демократична партія, ми про неї сьогодні говорили дуже багато, Південної Кореї висуне звинувачення у держзраді проти президента Юн Сок Йоля. Будемо, коротше кажучи, стежити за тим, як розвиватимуться події у Південній Кореї.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.